Бійка, тілесні ушкодження та відкриття кримінального провадження. Так закінчилася суперечка за церкву між парафіянами Київського та прихильниками Московського патріархату у селі Катеринівка Кременецького району. Інцидент трапився у понеділок, 21 вересня. Близько 15-ї години до чергової частини райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що невідомі намагаються незаконно зайти у церкву села Катеринівка. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, міліція та представники батальйону «Тернопіль». За даними правоохоронців, спочатку до храму зайшли представники УПЦ Київського патріархату та однієї із громадських об'єднань для проведення богослужіння. У цей час до церкви прибули прихильники Московського патріархату та привезли з собою майже 200 невідомих осіб. Між двома громадами виник конфлікт. Правоохоронці намагалися зробити усе для того, щоб не допустити сутичку. Утім, знизити градус емоцій не вдалося. В результаті штовханини, окрім місцевих мешканців, за медичною допомогою звернулися кілька працівників міліції. Наразі залагоджувати конфлікт взялася Кременецька районна влада. Після 3 годин перемовин за участю міліції та голови села священнослужителі обох конфесій домовилися, що проводитимуть богослужіння у церкві по черзі. Також вирішили, що УПЦ Московського патріархату переобладнає приміщення недіючої музичної школи села під церкву або розпочне будівництво нового храму. Крім того, до 7 травня 2016 року молитимуться у храмі відповідно до узгодженого графіка, а після цієї дати церква перейде до УПЦ Київського патріархату. У свою чергу представники Московського патріархату пообіцяли не привозити в село чужих паломників.